Про ситуацію на фронті. Зокрема, це зараз найважливіше, що нас всіх хвилює. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка з Авдіївського напрямку, з нами є на зв'язку. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Хотіли би вас розпитати оперативну ситуацію на Авдіївському напрямку, що зараз відбувається, які ворог застосовує ресурси. Якщо можна, то поділіться, будь ласка.
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ну, змін немає, що, що теж радує нас сьогодні. От, значить, ворог, ворог намагається, ну, е, наступати, е, проводити такими маленькими групами штурмові дії. От, також все, все, все в тому ж напрямку. Це Новобахмутівка, Очеретине, там, скажімо, намагається скувати дії наших підрозділів. От, також е, в районі, в напрямку Тоненького, Ласточкине Тоненьке, Сєверне Тоненьке, отако напрямки такі я розказую, щоб це по карті було більш зрозуміло видно.
Угу.
І також е, район Первомайського, це Піски, от, е, е, Невельське, да, от, е, з метою знову ж туди е, в напрямку Нетайлове. От, от, от така от ситуація. Нічого їм не вдається наразі зробити. Е, все-таки оця кількість вбитих, поранених, яка кожен день відбувається, вона все-таки дається в ознаки і дає для нас позитивні результати.
Пане Сергію, якщо говорити про імпульс наступальний, скільки орієнтовно людей вони стягнули на Авдіївський напрямок, так? Е, яка кількість орієнтовна бронетехніки і, на вашу думку, чи вдасться їм утримувати оцей от наступальний імпульс впродовж, не знаю, короткострокових прогнозів, так? Чи воно йде на затухання, чи навпаки вони готуються до розгортання і посилення?
Ми, ми бачимо, що вони перегрупировуються, да, у них це відбувається, то, то, то вони підтягують там резерви. От, це ми бачимо там, да, в їхніх тилах, що відбувається. Але ми теж не сидимо на місці і також робимо е, все для того, щоб їх е, зустріти так, як вони цього заслуговують. Отак скажу. Те, що можу сказати.
А якість тих резервів, які вони залучають, це нові якісь підрозділи, чи це доукомплектовані старі?
Доукомплектовано на нашому напрямку це більше, це традиційно, це перший стрілецький цей армійський корпус і сто десята мотострілецька бригада їхня.
Пане Сергію, якщо довіряти карті Deep State, то розуміємо, що Орлівка – це зараз один з найгарячіших населених пунктів на цьому напрямку. Чи могли би поділитися безпосередньою ситуацією, якщо можна, щодо Орлівки?
Значить, я е, казав і кажу, і ніколи <laughs> не скажу іншого, що все, що стосовно де хто знаходиться, хто захватив, хто вийшов, яка стан, треба тільки дочекатись зведення Генштабу. Тому що ми дуже ворогу допомагаємо, коли розповідаємо про секрети. Менше знають, менше живуть, отак скажемо. Це для них.
Почули вас. Почули. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, що з тактичною авіацією ворога? Зараз вони активно її застосовують?
Е, ви знаєте, все-таки те, що позбивало стільки літаків, е, сказалось на те, що менше вони вже її використовують. От, от реально відчуваємо менше. О. Но і при цьому хочу додати, що ми дуже з нетерпінням, скажімо, чекаємо їх, якщо вони вдруг з'являться. Тобто є передбачувані заходи для того, щоб їх зустрічати.
Якщо говорити стос...
Навіть на цій відстані так.
Якщо говорити про використання ворогом важкої бронетехніки, як зараз виглядає ситуація і загалом, якщо дивитися трошки на небо, так, яка ситуація з безпілотниками? Розуміємо, що завдяки вправній роботі наших операторів дронів, ну, з бронетехнікою ворог починає поводитись вкрай обережно, хоча вам видніше. Поділіться, будьте добрі.
Значить, на початку тижня минулого ще у них були на там спроби, да, вони виходили в штурм, штурмом на, на броні, от, е, під, підривались, е, знищували, спалювали. От, уже наразі вже наприкінці тижня минулого і на сьогодні техніку не спостерігаємо на полі бою. З закритих позицій там ще намагаються стріляти, але опять же, ви правильно сказали, пілоти наші, які вже можуть літати трошки далі завдяки донатам, які ми збираємо, в тому числі, от, їх достають, і вони довго не затримуються на полі бою.
Пане Сергію, а чи можете поділитися інформацією з приводу радіоелектронної боротьби? Чи зараз ворог має достатньо таких засобів і, власне, хотіли би зрозуміти, чи досягається якийсь певний більш-менш паритет щодо ребів?
На, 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 на рахунок паритета ми постійно цим працюємо, постійно. От, от це просто, ну, ворог, опять-таки скажу, що вони постійно модернізують свої засоби, безпілотних апаратів в тому числі. Тобто вони там виходять на різні частоти і так далі. Це все у них, у них постійно в цьому плані є прогрес, незважаючи на е, то, як ми їх там показуємо, що вони все-таки там не люди і таке інше. От. Тому над цим е, дуже плотно працюємо. От, е, необхідність в апаратах, засобах РЕБ є постійна, в засобах літаючих апаратів є постійна, комплектуючі до них є постійна. Це я кажу про всіх абсолютно. У нас воно є, це не кажеться, що ми голі і босі, це в нас є, але його треба ще більше, для того, щоб унеможливо, унеможливлювати їхні дії на полі бою.
Наскільки, наскільки складною є ситуація з пропорцією артилерійських боєприпасів у нас і у ворога?
От.
Чи ворог і надалі переважає?
Ну, скажімо так, ворог е, трохи ми відчуваємо все-таки е, менше, за, от якщо рахувати на добу, то то, що було, скажімо, там ще зо дві неділі назад, зо два тижні назад, то на сьогодні вже добовий по кількості трохи зменшилось. Трохи зменшилось. Мабуть, все-таки робота по тилам здається в ознаки.
Дякуємо вам, пане Сергію, за можливість включитись до нашого етеру. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка з Авдіївського напрямку, був в нашому етері. Говорили про ситуацію на Авдіївському напрямку.